Як сказати німецькою час від часу? Всі знають слово manchmal – іноді. Це плюс-мінус те ж саме значення, але є цікавіші вислови, які багато кого плутають, тому що коли ти побачиш в реченні таке «Ich gehe ab und zu zur Arbeit», ти можеш подумати, що ab – це префікс від дієслова gehen, і zu також, або прийменник. І в будь-якому разі заплутаєшся і помилишся з перекладом, тому що ab und zu треба розглядати разом як одну конструкцію і в словнику саме так і шукати. Бо ab und zu означає іноді, час від часу. Час від часу я ходжу на роботу. Таке ж значення мають ще такі вислови ab und zu, dann und wann, hin und wieder. Besuch mich ab und zu. Відвідуй мене час від часу. Ich rufe ihn dann und wann an. Я телефоную йому час від часу. Hin und wieder finde ich hier interessante Bücher. Час від часу я знаходжу тут цікаві книги. Ще можна сказати von Zeit zu Zeit. Von Zeit zu Zeit hat er sich schlecht gefühlt. Час від часу він почувався погано.